І значить так, у нас 2017 рік, весняна оранка, відрегулював я плуга вже. От, потім ще буду фрезою йти, во глибину я відрегулював на ключ. Тобто глибина нормально. Во ключ, це у нас раз. 15 сантиметрів добрих є. От. Плуг відрегулюваний. Все зроблено. Зараз покажу, як горе, і перекидаю. Все виставлено предплужниками. Зараз будемо дивитися, як буде горати. І так, горем. Во у нас ми відгорали. Во у нас горонка. Я вже відрегулював його, нормально перекидає, не оставляє фактично трави. От. І зазор горонки доволі нормальний. Даже удовлетворительный. От такий от трактор Синтай 224. Перероблений трошки плуг, я переробив. Сюди райборон цепляється. От регулюються у нас цепки. Не треба, щоб не мішало, а це треба, то опускаємо, цепляємо, перецепляємо борони. Предплужнички зроблені. Купив, сам приварив, переробив. Все. Стяжки другі, ну все друге. Резина теж друга на ньому. Спереду розлізлась, то на 14 резина. От така от у нас весна почалася. Все будемо культивувати, будемо фрезувати, будемо садити картошку, підгортати і все остальне.